Ти ніколи не маєш часу, ти завжди заклопотана своїми справами. Це ви можете почути від своєї дитини, коли ви надто заклопотані якоюсь своєю домашньою справою, а дитина хоче в цей час, щоб ви були поруч і з нею гралися. Діти ставлять знак рівності між поняттями любов та час. Якщо ви занадто заклопотані своїми справами, то дитина це відчуває як відсурання від вас, що ваші справи найважливіші, ніж вона. Тож як реагувати? Поясніть своїй дитині, що ви зараз робите. Якщо ви зараз готуєте обід, потрібно привести її до кухні, показати, що ви в цей час робите, нарізаєте, варите, щоб вона розуміла, що ви не зайняті якимись незрозумілими справами, а це буде корисний обід для всієї сім'ї. Інший варіант – компенсуйте. Якщо ви кажете, зараз, дитиночко моя, я дуже заклопотана, тому що я там готую, чи я там працюю, то ми давай з тобою вирішимо, коли ми проведемо з тобою час і коли ми з тобою пограємось. Приділяйте дитині трохи індивідуального часу щодня, навіть достатньо 15 хвилин на день, щоб дитина була повністю з вами і вона побачить, що ви зацікавлені тільки нею в цей час і приділяєте тільки увагу їй. Не змушуйте дитину думати, що комп'ютер, чи телефон, чи інші гаджети більш цікавіші для вас, ніж сам час, проведений з дитиною. Тож старайтеся, коли ви проводите час з дитиною, не відволікатися на ваші гаджети. Зменшіть своє перевантаження. Якщо ви бачите, що ви зриваєтесь, що ви дратівлива через кількість навантаження на вас, тоді вам потрібно трохи зменшити своє навантаження, тому що ви у себе одна, і для дитини потрібна мама, яка в ресурсі, яка спокійна.